На землю, на землю, поліція! На землю! Та ні, нічого, питань нема.
Громадян України чоловічої статі категоріям від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є військовозобов'язані і ухиляються від мобілізації. Може зберігати речі, які мають значення для кримінального провадження.
Я бачу, не я дивився.
Кожен ноутбук має серійний номер.
Воно. Чекай, чекай, чекай. Тут дивилася?
Печатка з відтиском підпису. Що є щось цікаве?
Я ж не знаю, в чому діло. Ну, давай. Угу.
Так, ще що є?
Та кидай там, бо ж там нічого нема.
Чекай.
Кого можна тут настроїти?
Хто не знає.
Я тебе прошу.
Зараз
Зараз то щось станеться, а так то нічого не станеться.
є.
Я ж нікого не кляну.
Так.
Три, п'ять, шість, ну.
Три, чекай, чекай, сім, нуль, три одиниці, так.
То не мій. Ну як яким чином? Нормально?
Поясніть, як це робиться.
Зараз я не можу пояснити, як це робиться.
Ні, ну.
Я зараз в стресі.
Працівниками відділу міграційної поліції проводили заходи щодо документування жителя міста Тернополя, який на території нашої області займався незаконним переправленням осіб через державний кордон України з метою власного збагачення. Вказаний громадянин виготовив ліцензію на міжнародні перевезення, маючи у користуванні автомобіль «Бус», значить, сприяв у незаконному перетині державного кордону чоловіків призивного віку. Під час документування вказаного злочину було доказано зловмиснику тринадцять фактів, у яких він сприяв незаконному перетині кордону. Під час реалізації вказаного кримінального провадження у фігуранта було проведено санкціоновані обшуки, під час яких було виявлено та вилучено мобільні телефони, сім-картки, банківські картки, чорнові записи, а також транспортний засіб, на якому фігурант вивозив ухилянтів. За даним фактом фігуранту було оголошено про підозру за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, обрано запобіжний захід тримання під вартою.